Всім привіт! Так.
Ми дуже сумували, ми дуже довго думали. Іди, помічник наш, давай, ну давай. Ой, помічник наш також прийшов.
Так.
Наш пес Фрізя. Він перевіряє, чи все в порядку, не в порядку а, з посилочками.
Давай. Наш. Так, з посилочками.
Тому у нас сьогодні так на розборі відкривати ми будемо. Що це?
Таке лего цвіточок.
Та, таке Лего. Дуже багато маленьких деталей, і вік стоїть чотирнадцять плюс. Тому у нас буде... Зараз Фрізя понюхає, може там немає там нічого. Чекай, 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 я нічого там китайці нам не поклали.
Вау.
Так, що у нас це буде? Дивіться, ну дуже такі мілесенькі, мілесенькі а, деталі, дуже маленькі деталі. А, ну, дивимось, що тут. Ну, мені за нашим псом нічого не бачно. Фрізюш, може ти підеш? Ти вже понюхав. Там поганого нічого немає.
<laughs> Ну, вот така розочка должна бути.
Бомбу нам не поклали, так що біжи. Я вам хочу сказати, платформа дуже завелика, ось така картинка. Ось. Ну, таки, таки, надовго це вистачить. Коли ми зберемо це Лего, ми повернемось обов'язково і покажемо вам результат. Оці дуже міленькі, тому для маленьких, для маленьких діточок воно не підійде. Саме для маленьких не підійде.
Так.
Ну, чого ж ти сядь отут, сиди. Зараз спробуємо щось маленьке, поки не відкривати, то, мабуть, буде сама роза. Трояндочка. Дивіться. А ну, ти так
Вау.
Вау, ля, яка! Скільки таких деталек, дуже маленьких. Ой.
Попадала.
Так, і що, як це робити, я не знаю. Ти знаєш, як це робити?
Так.
Треба платформу, я так розумію.
Так.
Ну, хочу вам сказати, дуже-дуже його непросто зібрати. Ось горщики, це все маленькі детальки, дуже маленькі детальки. Навіть не знаю, коли ми до вас повернемося. Наскільки швидко ми це все зробимо. Що ти можеш сказати? Ти задоволена?
Так.
Задоволена, є чим тепер займатися, так?
Так.
Ладно, ми тоді не прощаємось. Коли ти закінчиш, то обов'язково покажеш результат, так?
Так.
До наступних зустрічі!
До зустрічі.
Коли Регіна впорається, обов'язково покажемо результат, так?